Три брати. В тих місцях, де людська нога не ступала, жило троє братів. Старшого звали Шунь Фин-ер, вухо Рупор. Десь там, за тисячу верст, вітер шелехне травою, а він уже чує. Другого звали Цянь Лі-янь, тисячоверстий зір. Він міг бачити, що діється за тисячу верст навкруги. Найменшого звали Чан Цзяо-чань, довгоногий. Одним кроком він міг переступити через високу гору чи перейти річку. Жили собі брати тихо та мирно, і ніхто не смів на них нападати. Побачив злий дух з неба, що вони так гарно живуть, завидки його взяли, і почав він думати, як би згубити братів. Захотів злий дух наслати на братів повінь, аби потопити їх. Шунь Фин-ер зразу почув про це і каже братам: «Буде повінь, треба якось рятуватись, але куди втекти? Там за хмарами я бачу високу гору. Брати, Чан Цзяо-чань, перенеси нас туди», сказав Цянь Лі-янь. Один брат схопився за праве плече найменшого брата, другий за ліве. Чан Цзяо-чань зробив десять кроків у тому напрямі, куди показав середній брат, і вони опинилися далеко за хмарами на вершині високої гори. Наче лютий звір, накинулася вода на землю, під водою зникли гірські перевали, високі вершини, а вода все прибувала та прибувала. Нарешті вона досягла колін довгоногого, живота, грудей. Але далі підніматись їй не можна, бо затопить палац злого духа, що височив серед хмар.
Здався злий дух і наказав воді відступити в море. Але не заспокоївся на цьому злий дух. Коли піднявся великий вітер, він пустив на братів вогонь, щоб спалити їх. У ту ж мить Цянь Лі-янь помітив небезпеку і говорить братам: «Брати, пожежа йде, треба якось рятуватись, але куди тікати? Сьогодні вітер дутиме на південний схід. Давайте, братове, тікати на північний захід. От і втечемо від пожежі», каже Шунь Фин-ер. Узяв братів Чан Цзяо-чань і поніс, куди старший брат вказував. Прийшли вони на північно-західне плоскогір'я. Від вогню розжарилося півнеба, а вітер все дужчає, а вогонь стає все більший, вибухає каміння, палає земля аж до самого моря. А брати дивляться, як пожежа пішла на південний схід, та радіють, що врятувалися, і ще ріднішими стали один одному. Не заспокоївся злий дух, все міркує, як би йому братів згубити. Покликав він свою дочку, наказав їй стати сизою голубкою і летіти туди, де живуть брати. Прилетіла голубка в лісок, де найстарший брат рубав дрова, витягла шию і давай воркувати, поки він не став прислухатися. Брате Шунь Фин-ер, ти такий хороший чоловік, такий талановитий. Якби не твої вуха, то твої брати або у воді б потопились, або у вогні б згоріли, почала вона. Воркуєш ти, голубко, гарно, а от слова твої слухати неприємно, відповів старший брат, встав і знову взявся до роботи. Нарубавши дров, він ліг під деревом і заснув. Голубка нещиро зітхнула і полетіла до колодязя, з якого Цянь Лі-янь брав воду. Вона сіла поблизу і почала воркувати, поки середній брат не присів і не став слухати.
Брате Цянь Лі-янь, ти такий хороший чоловік, такий талановитий. Якби не твої очі, то твої брати давно б у воді потопились або у вогню згоріли, почала вона. Талановитий чи ні, голубко, а ми все ж таки брати. Брате Цянь Лі-янь, в тебе таке добре серце, ти такий дбайливий, та ба, брати твої, ох! Тут голубка тяжко зітхнула. Не цінують вони тебе. То що ж вони кажуть? Та кожний з них говорить, що якби не він, то тебе б давно акула з'їла або на вогні б ти спікся. Ех, брати, брати, які ж ви безсовісні. Ну нічого, поживемо, побачимо. Він знову взявся до роботи, а коли закінчив черпати воду, ліг біля колодязя і заснув. Зітхнула голубка нещиро і полетіла до Чан Цзяо-чаня, що саме сидів на березі і мив ноги. Сіла вона на гілку і почала воркувати. Голубко, ти так гарно воркуєш, сказав він. Дорогий брате Чан Цзяо-чань, які у тебе чудові ноги. Та що тут чудового? Краще поворкуй ще, люба пташко. Поворкувала голубка ще трохи, потім нахилила голову і сором'язливо промовила. Це лише для тебе. Для твоїх братів я б не співала. Чому, люба пташко? Вони такі невдячні, а у тебе, брате, серце ніжне, душа привітна, хороша вдача, і ти, ти такий вродливий. Не говори такого на людей, моя пташко. Брате Чан Цзяо-чань, вони кажуть, що без них давно б тебе акула з'їла або у вогні б ти спікся. І ще кажуть, що треба тебе прогнати. Тільки не кажи, що це я тобі розповіла, мій брате Чан Цзяо-чань.
Та без мене їх би самих зараз акула з'їла, або вони на вогні попеклись. Сердито закричав найменший брат і, не домивши ніг, побіг шукати середнього брата. Не встигли вони перекинутись десятком слів, як розпочалася сварка. Почув старший брат крик та й прибіг їх мірити. Досить нас обманювати, закричали брати, побачивши Шунь Фін-ера, і почали вимагати розподілу майна. Старший брат умовляв то одного, то іншого. Потім сів і заплакав. Чан Цзяо-чань забрав свою частину майна і за хвилину вже був за дві тисячі верст. Цянь Лі-янь також втік подалі. Вони думали, що чим далі будуть один від одного, тим буде краще. Коли злий дух знов наслав повінь, Шунь Фін-ер швидко довідався про це. Та братів не було біля нього. Цянь Лі-янь хоч і бачив за далекими хмарами високу гору, але не знав, що йде повінь, та й молодшого брата не було поряд. А Чан Цзяо-чань без братів ні про повінь не знав, ні гори не бачив. От так злий дух і покінчив з братами.